Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Приємно, що ви знову завітали до нас.
Привіт, друзі!
Здоровенькі були, малята. Мурмяу.
От Віка і Кицико, а бувають такі розумні-розумні дівчата?
М? Ну, звичайно, звичайно, бувають.
Так, Юлю, бувають, звісно.
І хлопчики бувають розумні, правильно? І дівчата. М?
Так, а чому ти питаєш?
Тому що у всіх оповіданнях, казках завжди якісь мудреці та мудреці, які розумніші за всіх і герої потім.
Ну, Юлю, це не завжди так. Є і дівчатка хороші, і мудрі, і багато казок також і про них є. І вони там добряче всім втирають носа.
Угу. Дівчатка теж бувають і розумні, і талановиті, і начитані.
Так, от була б така дівчина, яка б втерла всім носа.
М? Так а навіщо? Навіщо його втирати? Він що, грязний чи що? М?
<laughs> Ні, кицику, це лише вираз такий. Він означає, що ти хочеш когось провчити, або ти когось у чомусь перевершив. І ти цим задоволений.
А.
Але, Юля, на підтвердження своїх слів я одну таку історію вам і розповім. Отож слухайте, наша казка так і називається «Мудра дівчина». Було собі два брати. Один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що не має той ані краплі молока дрібним своїм дітям, та й дав йому дійну корову. Каже, потроху якось відробиш мені за неї. Ну, бідний брат і відробляв потроху. А та корова молока давала за 10 корів багачевих. От багачеві шкода стало корови. Прийшов він до брата та й каже, знаєш що, брате, віддавай мені корову назад. Бідний каже, брате, я ж тобі за неї відробив. Та що ти там відробив, як кіт наплакав, а то така корова, віддавай. Бідному жаль стало своєї праці, не схотів віддавати. Пішли вони позиватися до пана. Приходять, а панові, мабуть, ліньки було розчовпуватися, хто з них там правий, а хто ні, то він їм і каже, хто з вас відгадає мою загадку, того й корова буде. Отже, слухайте, що є в світі ситніш, пруткіш і миліш над усе. Завтра прийдете та скажете. От ви, мої любі, як думаєте, що сильніше всього на світі?
Сильніше? О, це я. Я найсильніший в світі. Я можу підняти що завгодно. Правильно.
Ну, хай буде й такий варіант. А що пруткіше всього?
О, знову, знову я. Я так швидко бігаю, мене ніхто не може наздогнати. О, знову про мене. М.
Добре, кицику, а що ж тоді наймиліше понад усе?
О, знову я, знову я, бачите, який я
Зайчик. Може, якийсь зайчик?
Що я такий пухнастий, такий милий примилий. Що, неправда?
Ну, добре, тоді ти, кицику, особливо уважно слухай казочку для того, щоб дізнатися, які ж правильні були відгадки.
Угу.
Пішли собі брати додому. Багач іде та й думає, от яка дурниця, а не загадка. Що ж є ситніш над панські кабани, пруткіш над панські хорти, а миліш над гроші. От бачиш, що старший син любив гроші, поїсти та покататися на гарних конях.
Угу.
Ге, моя, каже, корова буде. Бідний прийшов додому, думав, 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 думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається, чого ж ви, тату, зажурилися? Що пан сказав? Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що й відгадати годі. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Та така, що є в світі ситніш, пруткіш і миліш над усе. Тату, ситніш над усе земля мати, кицику, бо вона усіх годує і напуває. Пруткіш над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліш над усе сон, бо хоч би як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ти ба, каже батько, а й справді так. Отже ж я панові так і казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана, от пан і питає. А що, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб попереду поспішить, та й каже. Ситніш, пане, над усе ваші кабани, а пруткіш над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші. Брешеш, брешеш, каже пан, та до вбогого. Ану ти тепер. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує й напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а що ж пруткіш і миліш над усе? Пруткіш, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе, каже пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам повідгадував, чи тобі хтось підказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка, семилітка Маруся. То це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка і мої загадки повідгадувала. Ану, стривай же. На тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала їх, і щоб твоя дочка спекла 3 курчат на снідання. А ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробиш, то буде лихо.
Нічого собі завдання, правда ж?
Так. Не виростуть курчата за один день.
Угу.
<laughs> Та ще й з варених яєць.
Та з варених яєць нічого не виросте. І півні не виростуть навіть, не тільки курчата.
Отож, пан тут лихо придумав зробити. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає: чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та й сказав, щоб ти посадила на них квочку, і щоб вона за одну ніч вилупила й вигодувала курчата, а ти, щоб із трьох з них спекла йому на снідання. А дочка взяла горщичок каші та й каже: понесіть, тату, оце панові та й скажіть йому. Нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і на толк пшона годувати ті курчата, що мають вилупитись із яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу та й каже те, що дочка йому сказала. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові та й говорить: неси твоїй дочці цей льон, нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче 100 ліктів полотна. А не зробить, то буде лихо. Іде чоловік той додому та й знову плаче. Зустрічає його дочка та й каже: чого ви, тату, плачете? Та бач же, ось пан дав тобі стеблинку льону та сказав, щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала 100 ліктів полотна. Маруся взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон. От бачите, яка вона вигадлива і мудра, до цих пір уже двічі пана обхитрювала.
Угу. Таке придумала, я б таке ніколи не придумав, а?
От бач, приносить чоловік ту панові гілочку, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й викинув ту гілку. А сам думає: ого, цю обдуриш, мабуть, вона не з таких, щоб обдурити. Думав, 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 думав та й надумав, каже чоловікові: піди та скажи своїй доці, нехай вона прийде до мене в гості, але так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як цього не зробить, то лихо буде. Іде знов батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці: ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так, і розказав їй усе. Маруся каже: не журіться, тату, все буде гаразд, купіть мені живого зайця. Пішов батько на базар та й купив ж їй живого зайця. А Маруся одну ногу взула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла сани гринжоли, запрягла в них цапа.
Далі взяла під руку зайця, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою вона сама йде. Приходить отак до пана в двір, а пан як побачив, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Ті і випустили на неї собак, а вона випустила їм зайця. Собаки погнали за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась. «Ось вам, пане, гостинець», каже, та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пур та й вилетів у вікно. Тоді пан побачив, що нічого з дівчини не зробить, та й відпустив її з подарунками. От бачите, як дівчинка вже тричі пана обдурила і з кожної ситуації вийшла цілою і неушкодженою.
Яка розумна, розумна і мудра дівчина, а?
Так, розповім її хлопцям у школі, щоб не зазнавалися.
Угу.
От-от. А я пропоную вам і нашим маленьким телеглядачам переглянути і мультик про ще одну дуже мудру дівчину. Тож дивимось, друзі.
Так, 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 давайте вже дивитись.
Отже, дивимось мультик. Мяу.
Не играют женщины в шахматы. Не угодно ли со мной потешиться, поиграть в шахматы? Игру заморскую.
Хватит пустой потехи! На что играть будем?
Ты поставь дань за 12 лет, а я весь Киевград.
Мат. Ты, князь, отдай мне Ставра, а я прощу тебе дань за 12 лет.
Бери, бери Ставра, молодой посол.
От своего слова не отказываешься?
Не отказываюсь.
Могу делать, что хочу.
Делай, что хочешь, молодой посол.
Али не узнал меня, Ставр Годинович?
Не видал я тебя никогда и видеть не хочу!
Здравствуй, Ставр Годинович!
О, гарний мультик. Чуєте, чуєте? А наша скринька теж хоче нам щось сказати, а?
Чуємо,
Давайте
А ну ж
чуємо.
подивимось, а?
Давайте, давайте.
Голова без розуму, як ліхтарня без свічки.
Що є, то є. От бачите, треба багато читати, тоді більше знатимете і з будь-якої ситуації знаходитимете вихід, як герої нашої казки та мультику.
Що правда, що правда, то правда. Мяу.
Так, а нам уже, на жаль, час і відпочивати, тож швидесенько вмивайтеся, чистіть зубки, малята, та вкладайтеся у ліжечка. На добраніч вам найказковіших та найсолодших снів.
На добраніч, малята, хороших вам снів!
Бувайте, бувайте, малята, мурмяу.